У Запоріжжі триває реконструкція багатоповерхівок, що постраждала внаслідок ворожих влучань. Наразі роботи виконують за 4 адресами. Незабаром має стартувати відбудова ще 6 домів, які відремонтують за рахунок державного бюджету. Зокрема, йдеться і про 2 будинки за адресою вулиця Запорізька, 2А та 2Б, по яких росіяни вгатили наприкінці березня цього року. Роботи тут ще не стартували, адже наразі шукають підрядників. З робочим візитом до Запоріжжя завітав заступник голови Офісу президента України Олексій Кулеба. Він, зокрема, обговорив з представниками міської та обласної влади проєкти відновлення зруйнованих будинків та хід робіт на об'єктах. Особливу увагу приділив питанням комунікації з людьми, які втратили житло.
Наше завдання проконтролювати того, щоб люди, по-перше, чітко розуміли і знали, що буде відбуватися з відновленням, з відбудовою або з будівництвом нових будинків, що стосується їх осель. І друга частина, де люди зараз знаходяться, чи розуміє влада, які заходи вживаються, чи достатні ці заходи з соціальної підтримки, які виплати люди отримають, чи достатньо цього. Зі свого боку мене цікавить графіки виконання, проблемні питання, де ми можемо бути корисними, що потрібно для допомоги. Ну і, звичайно, якщо потрібна якась допомога людям, також це проговоримо.